Як протидіяти африканській чумі свиней, що спалахнуло у різних регіонах України, вчили ветеринарів з Житомирської області.
Зменшити ризик тільки термічна обробка. Ви розумієте, що всякий вірус, прогрітий до п'ятдесяти градусів, інактивується. Мусимо е, рекомендації давати про те, щоб е, корми, які йдуть для згодовування, проходили термічну обробку.
На людей вірус не діє, а от для тварин це неминуча смерть. Вакцинації проти вірусу нема, лікуванню хвороба не піддається. Ветеринари побоюються, що на Житомирщину хвороба може прийти із сусідньої Білорусі або з Київської і Чернігівської областей, де вже зафіксовані спалахи інфекції.
Чернігівська область взагалі там горіла вона повністю, там дуже багато районів, і вони, головне, що вони граничать нам із Дніпром. Занесення на територію Київської області, будь ласка, ось дуже легко. А ми, як наш Народицький район, знаходиться прямо межує з Київською областю, то для нас ця загроза теж дуже небезпечна.
Тримаємо на постійному контролі завезення свинопоголів'я, особливо з супровідними ветеринарними документами, та щоб було проведено щеплення проти класичної чуми свиней. Так як від африканської чуми свиней вакцини не існує, лікування не існує.
Від інфекції може постраждати не лише поголів'я свиней, але й уся аграрна галузь, кажуть експерти. Адже через карантин у цілих регіонах можуть заборонити експорт м'яса та зернових.
Ну, ви бачили по Білорусі, зараз вони їздять, їдуть до нас в Україну за салом і м'ясом, тому що в них там немає. Так само те, те саме стосується і Росії. І все-таки, якщо територія буде вся оголошена неблагополучною України, наприклад, то це можливо навіть в тому, що будуть якісь певні санкції стосовно продовольчого зерна, вивезення імпорту продовольчого зерна з України.
Если же произойдет данная вспышка в Житомирской области, то может привести к огромным экономическим потерям, которые посчитать будет очень сложно. Это можно только называть, планировать суммы в пять-шесть миллионов гривен. И все закончится тем, что данных животных придется уничтожить. Я начал изучать данную тему и обращаться к представителям ветеринарных служб о том, что нужно проводить обучение специалистов, да, для того, чтобы блокировать эту вспышку только в случае ее появления. Я узнал о том, что в Украине уже проводились подобные мероприятия, связался с организаторами и предложил им провести данное мероприятие в городе Житомире. Они пошли навстречу и собрали всех ветеринарных специалистов Житомирской области и ветеринарных специалистов крупных свиноводческих хозяйств.
Навчання проводиться в рамках проєкту ФАО, продовольчої та сільськогосподарської організації, та Європейського банку реконструкції та розвитку за сприяння уряду Японії. І головна мета сьогоднішньої події – це навчити ветеринарну службу Житомирської області від рівня ферми, господарства, ветеринарного лікаря дільниці, до центрального рівня в Києві, що треба робити при спалаху чи навіть при підозрі на спалах африканської чуми свиней, тому що це надзвичайно заразна хвороба, транскордонна хвороба, яка досить швидко поширюється, тому дуже важливо приймати правильні рішення і швидкі рішення для того, щоб успішно боротися з цією хворобою.
Учасники семінару зазначили, що отримані знання допоможуть їм більш ефективно діяти, аби запобігти епідемії у Житомирській області.